Так, файні куріта, файні качіта. Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Farmer Sviatoslav, і сьогодні ми продовжуємо проходити Farming Simulator двадцять два. Так, і виходить, що ми з дідом купили вже качок, курей, куріта малі є. Гарні куріта, каченята маленькі, це просто суперово. Але правда, тут трошки дорослі кури недружелюбні. Перш мене курва одна вкусила за те, що я куря взяв. О, о, іди до сраки, блядь. Вона перше так само крила розставляла і мене вкусила. Е, так. Я виходить, що замовив чотири мішка пшениці. Треба буде зараз їхати трактором по ту пшеницю. Я ще там прицеп замовив. І виходить, що ми з дідом там договорились з тим власником е, за ту ферму заки... ну, закинуту. І виходить, що ми відкупили ту ферму, він трошки зменшив ціну. І виходить, що ще поїдемо сьогодні і глянемо на ту ферму, що там до чого, чи там щось є, чи то взагалі не варто було купляти, будемо бачити, що до чого. Так, сідаємо у нашого трактора, їдемо. Їдемо, бляха, до магазину і будемо вже там хіба грузитись. І там я не знаю, що робити спочатку, чи е, як би це так зробити. Чи поїхати туди машиною на ферму глянути, а потім пшеницю вже відти по дорозі е, взяти. Хіба скоріше всього так. Зараз беру машину, сідаю в нього, так. Сьогодні не на ці, на дев'ятці не буду їхати, поїду на ці чорні бе ем ве. Хоч хай не стоїть. Опа, красотка просто. Просто красотка. Так, акуратно виїхати. Так, їдемо хіба в сторону магазину. Та в сторону магазину то туди. Так, розвернути собі тут якось. Акуратно, акуратно, головне в паркан не заїхати. Так, делікатно. Так, все ідеально. Так, виходимо. Так, треба е, в гараж, певно, що буде завести цю машину. Заїдемо цією машиною в гараж. Акуратно. Туди заїхати би. Бляха, ця машина пре і пре, вона якась... Скільки у ній лошадиних сил, мені цікаво. Вона повнопривідна, дуже сильно різка. На ній треба все делікатно, я акуратно. Так, і виходить, що я сюди машину завів. У цей гараж. Так, хай там машина стоїть, закрита головне ворота, бо тому що, бляха, у мене тут уже і кури, техніка, качки ще, курва, якісь. Йоп твою мать. А що в нашому селі негер робить?
Чи це наш кочегар сільської ради? Треба буде Василя Васильовича запитати, хто це такий. Може він знає, якийсь кочегар, блядь, чи що? Ніколи не бачив, щоб в нашому селі негр би був. Що він тут забув? Чого, блядь, з, з пачку вуглю перепутали? Ну, вже я перший маю питання до голови сільської ради. І претензії. Я, курва, голові сільської раді дам. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, що бляха не залетіли в ліс. Трохи розігнався, бляха, на цій машині. Але чесно я скажу, що по управляємості, то ця бі ем ве набагато краще по управляємості, чим та червона. Може тут, що, тут просто, що е, задній привід. А вона виходить, що повноприводна і бляха її заносить так. Так, шкода, що тут, коротше, дороги немає, я би зараз би поїхав до тої ферми. Ту коротшу дорогу, лише то, що прийдеться їхати, це все в об'їзну виходить. Так, і виходить, що ми доїздимо вже до цієї ферми, десь сюди поворот. Якщо не помиляюсь, десь сюди. Мав би бути. Та вроді сюди цей поворот. На закинуту ферму. Я не знаю, тут її закинули повністю, комусь вона сі не сподобала. Ну, бляха, глянемо, що тут до чого, бо тому що якщо там техніка є, то шкода, що пропадало. Ну хіба навряд чи техніка, бо тому що, бляха, тут тим більше ні загороджено, ні цього, ніхто з власників не дивиться. І тут, певно, що скоріше всього, вона, бляха, виходить розкрадена, обікрадена. Так, де б машину залишити? Хіба машину тут залишити десь? Так, залишу тут машину, щось. Бляха, ні слідів, ні від трактора, ні від чого не бачу. Нічого тут нема. Тут вообще на колодки закрито. Хір, блядь, що можна знайти тут. Ну, в принципі, добре, що тут без колодок. Ну, хоча можна відкрити, подивитися, але мені здається, що навряд чи що тут щось є. Курва не відкривається, чи що? Йоп твою мать. А що то є? Техніка? Не й шлехті трафи. Ніх... Ніх... Ой, я, фігі, йоп твою мать.
Л Т З. Якщо не помиляюсь, ні? То вроді, вроді то. З вилку, навіть і шлек трафи. Все повністю нове новісіньке. Це що, серйозно, ніхто це не порозкрадав? Л Т З новий. Я офігію просто. Все нове новісіньке. Х Т З. Навіть українські номера. Я офігію, тут залишились. Ну, правда, тут вже краска позлазила, але... Йоп твою мать. Оце щастя я маю. Добре, що ми з дідом відкупили цю ферму. Ще плюс три трактора. Навіть і шлек візьме. Ще плюс три трактора. А мені цікаво, чи вони запустяться, чи ні. Так, це по, по, все повідкривати би. Так, а ну запускайся, холєра. О, а, тут чути, що Джон Дір? Інша фірма з легкістю запустився. Так, стріла працює? Працює, навіть і шлек трафи. Як же, яке ж воно файне. Так, о, все делікатно, я фігію. Так, заглушуємо цього трактора. Трактора. Так, тут, а це, цей трактор заведеться. Це заведися, холєра. Що він? Може, то що постійно стояв той хол? А? О, завівся, я це розумію. А їхати їде? Та щось вроді їде, стартує. Йоп твою мать. Не дарма дідо казав, що там є техніка. А я не вірив дідові. Просто ідеальний трактор. Так, заглушив. Два красавці. Так, а цей Х Т З він хоч запуститься чи ні? Ну, салон ну такий вже трошки зношений, ну це зрозум... О, запустився. Ну я розумію, салон трошки зношений, трактором працювали, то таке діло. Добре, що цей Х Т З хоч не на тих рычажках сраних. Так, о. Оце я розумію, оце я розумію діло. Оце я розумію, три трактора зараз, я фігію.
Красота просто. Навіть ішли як візьме. Добре, що я поїхав зразу на цю ферму, бо то вже був якийсь один хлопак, що хотів купити цю ферму. Добре, що я її відкупив. Три трактори. Так, а де комбайн? Він казав, що десь комбайн має бути. Тут комбайна нема. Він казав, що десь може за... Та ні, вроді нема комбайна. Я не знаю, хіба вже, скоріше всього, комбайна розі... розікрали, ні? На запчастини. Ой-йо. Це ж комбайн? Та, Нива? Та, Нива ес ка п'ять вроді, якщо не помиляю. Ну? Нива, Нива, Нива. Ну, сідаємо в цю Ниву. Навіть йшли, як візьмемо всі гіллю. Ой, всередині. Треба виїздити. Ох ти, йоп твою мать. Ой, блядь, зачепився там. Так. То виходить три трактори, одна Нива. А що мені з цим робити? Куди я, а куди я це маю все ховати? Перевозити. Та є кавалок дороги до мене додому, бля. Так, а тут на цій бе ем ве є фаркоп, а фаркопа нема, бля. А, фаркоп мені би здався, щоб той прицеп там від... Я не знаю, що робити, хіба брати, дзвонити по своїх колегів і казати, щоб сідали на тракторів та їхали за мною. Хіба так, скоріше всього. Так, залишу їх... Ні, бе ем ве я хіба віджену десь ближче до магазину. А потім вже вернусь з колегами, та скажу, хай би сідали у цих тракторів, та й будемо забирати цих тракторів додому на ферму. А я не знаю, тут аби можна би було побудувати теж ферму, але бляха, є куди їздити постійно. Так що дзвоню я по своїх колегів. Коротше, сказав я хлопцям, що ви приїхали, приїхали хлопаки, переїдемо тракторами додому. Так, я посадив е- на комбайна кого там? Вроді Іван. Та, Іван сів за комбайном, він сказав, що на комбайні прекрасно такому їздив, та й хоче на такому комбайні. Та я виходить, що там далі хлопців порозсаджував по тракторах, та й все, та й сказав, щоб їхали за мною. Та й виходить, що будемо їхати в сторону туди, де наша ферма майбутня, то буде наш колхоз, можна так сказати. Так, за мною їдуть? Їдуть. Так, хай вони за мною їдуть ззаду, а я буду так спереді. Хай вони їдуть. Хай доганяють. А я буду їхати спереді, включу маячки і вже буду хіба коло ферми. За півгодини не шлях траф. Як же та ферма далеко?
Так, вроді все чітко позащіпав, це би не мало випасти по дорозі. Так, виходить, що ми з хлопцями, там, моїми друзями тоді. Е, виходить, що ми поскладали всю техніку тут, а залишаємо, тут е, безпечно, тим більше це ж виходить, що дід сказав, я сам аж був у шоці, що це є дідовий участок, що тут можна залишати техніку. Е, залишили тут техніку, потім пізніше докупимо, виходить, що ще плуг, так і далі вже будемо купляти різноманітні прилади, там прибори до техніки. І вже будемо розвивати потихоньку свою тех... е, <laughs> бляха, розвивати своє господарство. Так, заводимо трактор, я буду на цьому червоному ел те зе перевозити. Буду перевозити цю пшеницю, думаю, що він потягне. Ну, по вигляду, ну він дуже красивий, мені просто подобається. Так. Так, це опускати, це піднімає, добре. Так, а машину я тут залишу, тут, якщо то я потім її пізніше заберу, бо тому що, бляха, тут не вийде. Я все зараз забрати і машину, і трактора, але мені тут пшениці набагато більше буде потрібніше. Бо треба курям дати їсти, качкам, так і далі. Далі що там треба ще буде робити? А, треба буде дрова переколоти. Ті, що я туди був різав з тих дубків, ті гілля, що позалишувались. Та й що хіба. Так, головне зараз дати курям і качкам їсти, і десь може, не знаю, хіба скоріше всього купимо плуга. Та й е, будемо орати собі поле. Бо тому що, бляха, тут а, поле прийдеться вже досить велике орати. Але хоча у нас є е, два поля поки що, думаю, що вистачить, але тут аби здалося якесь невеличке поле, бо тому що тут є і комбайн, і техніка. І можна тут трошки зайнятися господарством, все на... наробити там, поробити. Ну тут взагалі немає ні швів, все ідеально зроблено, мені просто подобається цей трактор. Просто подобається. Ну я думаю, що дід буде у шоці від техніки. Дід сам не знає, що то є за техніка, але я думаю, що дід буде в шоці.
Так, хіба я вже буду їхати додому? Б М В і там стоїть. І е, дам уже курям їсти. Так, виходить, що я вже й приїхав додому, мусив їхати через сусідове поле. Поки сусід не видів, що піздулей мені не дав, то ще можу там їздити. Так, і виходить, що дав е, курям їсти, качкам теж дав, виходить, що прийшлось висипати всі чотири мішка, там помістилось, треба ще буде десь пізніше докуповувати. Треба подивитися, чи курва слідів нема, бо тому що, блядь, курва сусід вийде мені в ухо повідриває. Буде казати, що то я топтав йому. А, йди до дупи, курва, як ході тут тут во, е, блядь, корови, то, то йому не топчу, та я трактором раз ногами проїду, то вже затопчу, ага. Треба буде взяти, позмивати, щоб він, курва, не бачив, бо тому що, блядь, побачить, що вуха повідриває, ще піздулей, почне мені виписувати, але він мого діда сі боїть, дід візьме, блядь, застрілить рушницю, то й всьо. Так, а виходить, що я дідові сказав за трактора, дід вийшов, подивився, сказав, що файний, елегантський, що йому сі подобає самому. Але дід сказав, що е, так і треба робити, що треба поле орати. Я казав дідові, чи орати, чи не орати. Дід сказав, що треба орати. І виходить, щоб розвивати нашу ферму. І дід сказав, що там ще є загін для корів, для свиней, якщо не помиляюсь, вроді там корови і кури там ще є. Дід сказав, що треба тим усім займатися, що він тим поможе, чим зможе, тим поможе. І сказав дід, що прийдеться хіба цю всю техніку переганяти, бо тому що тут там е, дід сказав, що е, може і так вже аж дуже і не пригодиться, тут таке може пригодитись один трактор, один комбайн на це поле, а так то вже будемо все працювати вже там. Ну я з дідом погодився, треба цю фіру, я не знаю, хіба на продаж, скоріше всього, але поки що будемо бачити. Не знаю, о, так у нас ще виходить, що Т двадцять п'ять є, о, ще Т двадцять п'ять, то суперово, то я не знаю. Т двадцять п'ять, хай буде, я продавати його не буду. Тут буде таке, тут буде Т двадцять п'ять. Так. Пес навіть не гавкає, блядь, не знаю, що з'їв, щось не гавкає. Так, тут машина стоїть, хай стоїть. Поки що буду їздити на дев'ятце. Так, що би нам ще піти зробити, а? Я й не знаю, що нам би піти ще зробити. Може глянути, що тут в наших теплицях. О! Йолки-палки, дивись. Ягоди повиростали. Нічого собі.
Йолки ти шпалки, ягоди повиростали, і виходить, що і навіть ягоди можна буде покуштувати. І відкупив, виходить, що ферму, але та ферма мені сподобає. Але я там її не буду хіба е, ремонтувати, щось там оброблювати, туди техніку переганяти я туди не буду, бо тому що там можу тобі красти. Я хіба продам просто так як участок. Так, е, я не знаю, що з цими ягодами робити, хіба діда буду питатись, може ще будемо ці ягоди з дідом продавати, бо будемо бачити. Так, а дід ще тут нічого не саджував, ні? Бачу, вже трава проростає, на шлек його візьме. Так, трава там проростає, що тут курі та качки. Я ліпше туди не йду, бо тому що там одна курка, курва, мене вкусила. Йде до сраки. А я пам'ятаю те, як я пішов до стайні свою бабу, та й баба така каже, що дай мені когута, я хочу погладити. Баба така гладить когута, а когут на нього такий сідеве. Ти взяв бабу, кусив за палець, баба почала кричати. Я з того толку почав всі сміяти. Дід мій теж почав всі сміяти. Баба каже, що нас двох позабиває, ми з дідом утекли. Дід заліз, головне, са, е, саме головне, дід заліз сюди, тут де о, самгон. А я виходить, що сюди позалізав, то й все, то ми з дідом так реготали, що йолки-палки. Ну так смішно було, як бабу когут укусив за палець. <laughs> Так, добре, що хоча б що маленькі курі, та, але і то шибеники такі, я чесно скажу. Я не знаю, де та курка сиділа. Де вона сиділа, бо вона, курва, так мене вкусила. М. Так, що робити, що робити? Я і не знаю, що вже робити. Так, тут ці дрова треба буде пізніше переколоти. Я не знаю, що вже робити. Ну що, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.